Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ирій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі. Всі за батьком отаманом на багнет червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють грати. Громом вдарив долі постріл, брати, прощавайте, як доволі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.